Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні неділя знана як неділя про сліпонародженого. Читається це місце Святого Письма. Згадується ця історична подія, це чудо, яке Господь сотворив за днів свого земного життя і служіння. Ми знаємо, що для Господа нічого немає неможливого, і коли Він перебував у тілі на тій землі, Він так само чинив чудеса, і одним з тих чудес було оздоровлення або повернення зору людині, яка з самого народження була сліпа. Дехто вважає в більшості своїй, що якісь проблеми, якісь хвороби, якісь біди приходять до людей через те, що згрішили вони або їхні батьки. Так вважали і учні Христові, зокрема апостоли, тому вони і спитали Господа нашого Ісуса Христа, хто саме згрішив, чи батьки його, чи він сам. Але як знову ж він міг сам згрішити, якщо він вже народився сліпим? Тому Христос відповів, що не він, не батьки його не згрішили, але це з ним сталося для того, щоб в свій час на ньому була явлена слава Божа. Отже, дорогі мої, є досить багато людей, причиною хворіб їхніх, причиною проблем їхніх, негараздів може бути не те, що згрішили вони, чи це якісь родослівні гріхи їхніх предків і якісь прокляття. А це може бути, хоча це дуже мало, це є, кажемо, винятки із правил в основному. Але є такі люди, що для них стали виявлені на тій землі, на них справдилася сила Божа і слава Божа, коли би вони отримали вирішення цих проблем чи оздоровлення від певних недуг. Тому фактично, з одної сторони, можна розуміти слова Христові, коли Він сказав: не судіть і не будете судимі, бо яким судом судите, таким осуджені будете. В основному люди завжди, коли бачать якісь проблеми, якісь хвороби, якісь немочі в певних людей, думають, що це через гріхи, і осуджують цих людей. Є єдиний праведний суддя Господь Ісус Христос. Тільки Він знає, чому люди мають ці проблеми. Тільки Він знає, для чого Він їх допустив, ці проблеми цим людям. І в основному, якщо вони невинні в таких тяжких гріхах, Це не є покарання за гріх, те, що з ними сталося. То рано чи пізно Господь вчинить так, що ці люди будуть оздоровлені для Його слави, вирішені ці проблеми будуть для Його слави, Він явить силу свою для того, щоб люди побачили, що Господь є Всевишній, Всемогутній, є живий і всюди присутній, і що Він сильний спасати. Тому, дорогі мої, от на цьому сліпородженому і відбулося те, що Господь явив на ньому славу Божу, оздоровивши його від цієї фактично страшної недуги. Дорогі мої, ще можемо бачити в приклад відносно цього сліпого, як він відповідав фарисеям. Згідно цього можна зробити для себе висновки, що він дійсно в серці був віруюча людина. Він, будучи сліпий від народження, не нарікав перед Богом на свою сліпоту. Він сидів і просив милостині, але ніхто не міг про нього сказати погане щось. Ми бачимо, що людина ця була богобоязнена. Так як він відповідав фарисеям такі слова, що ми знаємо, що грішників Бог не слухає, але тих, хто виконує волю Його, того слухає Він. То ми знаємо, що в якійсь мірі він і сам старався жити побожно, благочестиво, і фактично через те, що він і не мав зору, він і не міг, зокрема, скажімо так, в якійсь мірі в більшості грішити. Бо людина, якщо обмежена і має якийсь тілесний недолік, якусь страшну хворобу, якусь проблему, то вона не може так грішити, як і сказано в Письмі, що страждаючи плоттю перестає грішити. І тому фактично це в якійсь мірі було його страждання, тому що не бачити світу Божого, не бачити сонця, взагалі нічого від самого народження, не знати, що це таке, то є, звичайно, важко. Тим більше в такий стародавній час, коли такої цивілізації не було, не було такої дуже допомоги таким людям. І людина ця зберегла віру. Зберегла віру. Ми бачимо, що коли фарисеї вигнали і Христос його знайшов, то він його спитав, чи ти віруєш в Сина Божого? І той сказав, що вірує, і поклонився. Каже, тільки хто, хто він є, щоб його вірити? Ось я, що стою перед тобою. І він поклонився Христу. Тому, дорогі мої, ми бачимо, що віра в серці цієї людини була. І ця віра, і це не нарікання, і цей стан побожний спонукав Христа оздоровити цю людину. Плюс ще до того всього це було для нього дано як випробовування з одної сторони, а з другої сторони, щоб явити на ньому славу Божу, на цьому сліпонародженому.
Тому, дорогі мої, ми коли співаємо на літургії, що ми отак в гріхах, і ми так засліплені, і нічого не знаємо, і не можемо пізнати істину, і не зможемо пізнати Бога, ми як ті сліпі духовно, і просимо, щоб Господь також нас вивів з цієї сліпоти. І це можна зрозуміти, що це дано нам, ця сліпота духовна, те, що ми не знаємо Бога, що ми живемо в якихось проблемах, живемо духовно невідродженими, живемо по стихіям цього світа. З однієї сторони, не тільки причина в тому, що згрішили ми чи наші батьки. Звичайно, через гріх Адама і Єви прийшла смерть і прийшов гріх до всіх людей. Але з другої сторони, в більшості, або в якійсь мірі декотрих з тих людей, скажімо так правильніше, бо мало тих, хто спасається. Отже, в тих декотрих людях це засліплення є для того, щоб в свій час на них явилася слава Божа. Це духовне засліплення для того, щоб в свій час Господь дав їм прозріння, і вони, прозрівши і побачивши істину, могли щирим серцем належати Йому, належати Богу, бути Йому вдячними, бути тими, хто оцінив те, що Господь для них вчинив. Тому, дорогі мої, для багатьох також це духовне засліплення тільки для того, щоб на них явилась слава Божа, на них явилась сила Божа, чудо Боже. Але для більшості, дорогі мої, це засліплення, як і сказав Господь потім до фарисеїв, що так, як ви говорите, що ви бачите, бо коли вони сказали, невже і ми сліпі, що ми не бачимо того. Вони то, звичайно, були духовно сліпі, але проблема і гріх їх в тому був, що вони казали, що бачать. Тому і Христос їм відповів, так як ви говорите, що ви бачите, хоча б є ви сліпі насправді, іншими словами, то гріх ваш залишається на вас. Вже краще, щоб людина думала, що вона нічого не знає, так як повинна знати. Нічого так не розуміє, як повинна розуміти. Як і говорить апостол Павло, хто говорить, що він знає хоч щось чи що-небудь, той не знає так, як повинен знати. Бо сказано, щоб не хвалилися, щоб розумний не хвалився розумом, мудрий мудрістю, але щоб хвалився тільки тим, що знає і розуміє Господа, що він пізнав Його силу, Його дію, Його благодаті, силу Його воскресіння.
І от цим тільки має хвалитися християнин, що Господь його сліпого оздоровив, дав йому бачити, що він його мертвого оживотворив, дав йому жити. Отим тільки, що знає дію Божу, знає милість Божу, знає цю правду Божу. От в тому тільки може похвалитися. Сказано, хвалящийся хвались Господом. Отак можемо ми похвалитися, дорогі мої, а говорити, що ми щось пізнали, що ми якісь такі знатоки, що ми розбираємося в людських душах, коли ми в собі самому не можемо розібратися. І коли ми осуджуємо ближніх і бачимо зі своєї позиції, так як нам пасує бачити, чи як нам, можливо, біси малюють, щоб ми то бачили, то є, дорогі мої, гріхом, тому що тільки Бог є серцеведець. Сказано, хто ти, людина, що судиш чужого раба, тим більше, якщо це раб Господній, перед своїм Господом він стоїть і падає, і Господь сильний підняти його. І коли ми так вчинимо, ми фактично і говоримо, що ми бачимо, а насправді в той момент ми сліпі, то ми як ті фарисеї, до нас так буде Господь мати це слово, що так як ви говорите, що ви бачите, то гріх залишається на вас. А насправді ви добре не бачите, бо не може людина добре бачити когось, якщо вона себе не бачить. Вона добре себе бачила, вона б і побачила тоді когось, як сказано, що ти можеш подивитися і сказати на ту заскалку в оці свого ближнього, якщо ти колоди не бачиш своєму. Колода тобі закрила, і ти не бачиш навіть не те, що тої заскалки, чи як її витягнути, а ти ще й можеш бачити там заскалку, де її взагалі може не бути. От в чому вся біда. Тому і в тому плані ми маємо також для себе зупинитися в таких осудах, вже коли явно, ну явно вже якісь бісівські речі людина робить, коли явно там вона є єретиком чи антихристом, то вже зовсім друга справа. Але тут мається на увазі, щоб людина розуміла, коли є християнин правдивий, правдиву віру і не єретик, щоб вона розуміла, що вона не може побачити до кінця, яка є проблема в тій людині, в тому християнину, в тому ближньому. Тому що сказано в тому письмі, ви духовні, коли це побачите, виправляйте такого духом лагідності і самі над собою наглядаючи, щоб комусь із вас самому не впасти в спокусу. Духовні, уявіть собі, це взагалі стосується духовних людей, в основному священнослужителів, щоб виправляли вірних, якщо щось з ними не так. Чому стосується духовних? Тому що вони духовно відроджені, духовно е, возросші, можуть е, певні речі правильно судити, правильно бачити. І тому сказано, і то в дусі лагідності, щоб десь вони не перегнули, як говориться, палку, і щоб не занадто строго і не, не занадто е, так, щоб воно виявилося вже навіть неправильним, щоб вони виправляли.
того, хто впав в спокусу. І ще б щось за собою дивились, щоб самим не впасти. А коли ти сам, говориться, чи сама перебуваєш в такому духовному занепаді, що ти можеш бачити в комусь? Абсолютно нічого. І все, що ти бачиш, це ті біси перекручують і показують з того ракурсу, щоб показати зі сторони осуду, зі сторони такого, знаєте, чогось неправильного показати. Чогось такого небожого, такого, знаєте, осуджуваного. А знаєте, чому вони це роблять? Вони це роблять для того, щоб внутрішньо, так як ти в такому духовному занепаді, значить людина горда, надимаєшся, значить ти людина якась така е, самовпевнена. І ось ти внутрішньо сама якби хочеш, і біси тобі навіть в тому допомагають, щоб ту людину ти побачила з того ракурса, такого самого гіршого ракурса, щоб побачила ту людину, так би мовити, в якомусь багні, щоб на фоні тої обляпаної твоєю думкою і твоїм баченням тої людини, ти й сама не так погано виглядала на фоні тої людини. Ти подивишся, о, і я вже не така погана, бачиш, яка вона, яка вона є, та людина. І ніби до церкви ходить, до сповіді, а диви, що робить. Значить, я є ліпша людина, значить, я більш достойна. І та людина ще більше впадає, коли вона так думає, роздумує, ще в більший занепад духовний впадає, ще більше її біси нею оволодівають. І така людина, щоб потім з того викарабкалася, це фактично неможливо. В неї виростає, скажімо, гіркий корінь, і той гіркий корінь просто їй, той, той гірше її переповнює, і вона все бачить в негативі. Вона не може бачити очами Божими, вона не може бачити, навіть коли все погано, вона не може побачити щось добре в тому. Християнин, він коли все погано, то старається хоч щось добре побачити. А людина, яка сповнена гірким коренем, вона і в доброму все одно знайде погане. Буде, наприклад, гарний пейзаж, там природа, все, і малесенька калюшка, то вона не буде ні природу бачити, не ту всю красу, а вона тільки ту калюшку. І ще й не тільки буде бачити, ще й потрапив в неї залізти, так би і магнітом туди притягне ту калюжку. І так воно є, дорогі мої. І тому кожен має, сказано, тому не судіть, сказав Христос, і фактично апостоли повторюють, не судіть передчасно, але судіть кожний про себе. Кожний про себе. О, виявляється, кожен з нас має себе судити по Слову Божому. Сказано, якщо ми судимо самі себе, то не будемо судимі Господом, скаже.
Якщо ми не хочемо бути судимі Господом і ще й отримати недобрий присуд, а якщо ми вже будемо судимі навряд чи якийсь присуд, ми добрий отримаємо, вже хоч щось, але недобре буде отримано. Бо сказано, віруючий в Сина Божого на суд не приходить, перейшов від смерті до життя, то такий приходить, щоб отримати нагороду за діла, сказано, діла його йдуть слід за ним. А коли ти йдеш вже на суд отримувати, хоча ми перед судилищем Христом отримуємо, але одні отримують осуд, а другі нагороду, ось в чому вся суть. І коли ми отримуємо якийсь суд, то вже не є так добре, як той, хто йде за нагородою. Той вже знає, що він ну, там, може, не до кінця виконав, може, не до кінця добру нагороду отримає, може комусь більше буде, комусь менше, але вже не буде осуджений. А той, що йде на суд, він буде чи в більшій мірі, чи в меншій, але все одно осуджений. От чому є різниця. Тому, дорогі мої, краще було б судити себе тут, щоб не бути нам осудженими зі світом, і щоб не було нам воздано по ділам нашим. Бо пам'ятаємо завжди слова Христові, що яким судом ми тут судимо, і там таким будемо осуджені. Що людям тут бажаємо, там то і отримаємо. І сказано, навіть з достатком нам насиплять. Тобто найбільше, чим ми тут людям бажаємо, ми там отримаємо. Якщо будемо там тут добре бажати і робити, то і там щось добре отримаємо. Якщо будемо бажати тут зле людям, то там ще більше зла нам до нас прийде. І хай Бог від того милує всіх християн. Хай це слово наставлення буде вам для спасіння ваших душ. Хай Богу нашому Отцю і Сину і Святому Духу буде слава, хвала, честь понині, день вічний. Амінь.